Жила була собі маленька дівчинка. За те, що вона була розміром не більше за мізинець, її прозвали Манюня. Народилася Манюня в волошковому полі і була така ж мила і прекрасна, як сама природа навколо неї. Незважаючи на свій невисокий зріст, Манюня мала велике серце, сповнене добротою і любов'ю. Мешкала вона у старенькому горщику, де виросла разом зі своїми листочками і квіточками. Кожного ранку, коли сходило сонечко, Манюня розкривала пелюстки бутону і радісно вітала новий день. Якось, коли прийшла весна, вітер приніс до Манюні легкий, сплюснутий вусик. Це був вусик веселого мурашенятка, яке жило у полі неподалік. Вони швидко подружилися, і Манюня стала називати мурашеня вусатиком. Разом вони проводили багато часу, граючись в травичці і слухаючи спів пташок. Одного разу, коли вони блукали у лузі, вусатик раптом зупинився і сказав: «Дивись, Манюня, там у лісі живе гномик, про якого ходять легенди. Він справжній чарівник і вміє виконувати будь-які бажання. Було б чудово, якби ми з тобою могли б його знайти». Манюня була зачарована цими словами і з нетерпінням погодилася піти разом з вусатиком, щоб відшукати гномика-чарівника. Вони довго блукали по лісу і ось нарешті вийшли на велику лісову галявину, посеред якої ріс велетенський дуб. Саме на цьому дубі, за легендою, і жив гномик-чарівник. Але дивна річ, ліс поруч здавався якимось мертвим. Трава і дерева пожухли, не було чути ні шелесту листя, ні співу пташок. Коли вони зайшли під дерево, їм зустрівся маленький чоловічок з довгою бородкою та сумними очима. Він розповів друзям, що втратив свою чарівну паличку і більше не може чаклувати. Манюня почула про це і сказала: «Ми допоможемо тобі знайти твою паличку, гномику. Можливо, разом ми зможемо знову повернути магію у цей світ». Так Манюня, вусатик і гномик розпочали пошуки чарівної палички. Вони досліджували кожну ділянку лісу, кожну норку, шукаючи сліди і натрапляючи на різні перешкоди. Але вони не здавалися і продовжували шукати знову і знову. Врешті-решт, після тривалого пошуку, коли здавалося, що шансів вже нема, вони випадково натрапили на чарівну паличку, яка лежала під гілками просто в купі сміття.
Гномик взяв її в руки і махнув. Раптом весь ліс ожив. Квіти розцвіли, дерева стали зеленими, а пташки знов почали співати. У цей день Манюня зрозуміла, що навіть найменші речі можуть зробити великі зміни в світі. Вона була щаслива, що мала можливість допомогти гномику повернути магію. Після цієї пригоди подорож Манюні і Вусатика теж стали легендою, яку розповідали дітям в кожному куточку України. І всі зрозуміли, що незалежно від розміру кожна людина може принести радість і добро у цей світ. Важливо тільки бути наполегливим і ніколи не зупинятися в досягненні своєї мети. Підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки.